Сторінка сто сорок восьма, параграф двадцять сім. Україна. Шлях до незалежності. Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перші роки. Протягом дев'ятнадцятого століття українські землі перебували під владою Російської та Австро-Угорської імперії. Сприятливі обставини для боротьби за визволення українського народу від іноземного панування склалися на початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках відбулася Перша світова війна, у якій брали участь усі тогочасні великі держави. Війна стала справжньою трагедією для багатьох народів. Стомлені війною народи повстали, намагаючись позбутися гніту імперії. Так розпочалася Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перші роки. Боротьба українського народу за національне визволення на краще життя. У роки Української революції народи, що населяли Україну, боролися за право вільно розвивати свою культуру, розмовляти рідною мовою. Прагнули побудувати державу, в якій поважали б демократичні права і свободи кожної людини. Найважливішим здобутком у боротьбі було проголошення незалежності Української Народної Республіки в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме це рішення сприяло ствердженню у свідомості українського народу необхідності відстоювати незалежність. З народженням незалежної України не змирилися зовнішні вороги. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років українські землі зазнали нападу численних завойовників, які знищували усіх, хто захищав незалежність України. В історичній пам'яті нашого народу назавжди залишається подвиг героїв Крут. Історичні подробиці холодного дня двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські юнкери, студенти дали відсіч загонам російських більшовиків на залізничній станції Крути. Вони виступили проти значно численнішого ворога, щоб затримати наступ більшовиків на місто Київ. Частина українських вояків потрапила в полон, і більшовики жорстоко розправилися з ними. Згодом загиблих героїв з почестями поховали в Києві на Аскольдовій могилі. Але більшовицька влада знищила місце поховання, та подвиг крутян навічно вкарбувався в нашій пам'яті. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала Західноукраїнська Народна Республіка на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем. Її незалежність боронили вояки Української Галицької армії УГА. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося проголошення акта Злуки воз'єднання Української Народної Республіки У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в єдину незалежну державу. Цей день відзначають як День Соборності України. Він є символом єдності українців у боротьбі за волю. Героям Української революції протистояли потужні вороги Врешті українські землі були захоплені іншими державами. Наддніпрянська Україна увійшла до складу ес ер ес ер. Землі Західної України були поділені між Польщею, Чехословаччиною та Румунією. За волю України зі зброєю в руках. Попри поразку у боротьбі за незалежність у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках боротьба за свободу України продовжилася. Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поза межами України діяв уряд Української Народної Республіки У Ен Ер в екзилі, вигнанні. Він намагався об'єднати всіх українців світу довкола ідеї відродження незалежності України. Проти іноземного панування рішуче боролася створена у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Організація українських націоналістів ОУН. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на теренах Закарпаття було проголошено незалежність Карпатської України. Однак невдовзі молода держава була знищена внаслідок загарбницьких дій Угорщини. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецький фюрер Адольф Гітлер і радянський диктатор Йосип Сталін проголосили план розподілу світу, де не було місця незалежній Україні. Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина напала на Польщу. сімнадцятого вересня її атакував ес ер ес ер і зайняв західноукраїнські землі, а вже двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина напала на ес ер ес ер. Гітлерівці масово нищили людей, грабували Україну. Особливо безжалісно вони вбивали євреїв, ромів. Українців примусово вивозили на підневільні роботи в Німеччину. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові лідери ОУН проголосили акт відновлення української держави. Однак ця спроба здобуття незалежності була жорстоко придушена нацистською Німеччиною. Учасники тих подій зазнали арештів і розстрілів. За українську державність боролися вояки Української повстанської армії УПА. Символічною датою її заснування вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другий рік, день, який у народі вшановують як релігійне свято Покрови, покровительки українського козацтва. Мільйони українців билися проти німецьких загарбників у складі Червоної армії. Тисячі воювали в партизанських загонах і в підпіллі. Героями війни були льотчики-винищувачі, українець Іван Кожедуб і кримський татарин Амен Хан Султан та багато інших. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі окупанти були вигнані з України. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війна в Європі завершилась перемогою ес ер ес ер, С Ш А, Великої Британії та інших союзників. Але ця перемога не принесла волі Україні. Радянська влада знищувала та примусово виганяла з рідних земель сотні тисяч українців, поляків і всього кримсько-татарського народу. Відновлення незалежної України. У другій половині ХХ століття за волю та людські свободи боролися українські дисиденти. Вони розуміли, що права українців можуть бути захищені лише в незалежній державі. Комуністична влада ес ер ес ер всіляко придушувала прагнення українців до вільного розвитку. Та наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років радянська влада ослабла і борці за волю здобули вирішальну перемогу. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України затвердила акт проголошення незалежності України. Невдовзі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі дев'яносто цілих тридцять два відсотки населення України підтвердили бажання жити в новій незалежній Україні. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент У Ен Ер в екзилі вигнанні Микола Плав'юк передав грамоту Державного центру У Ен Ер президентові України Леонідові Кравчуку. Мовою документів із грамоти Державного центру У Ен Ер. Складаючи свої повноваження, ми заявляємо, що проголошена двадцять четвертого серпня і утверджена першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народом України Українська держава продовжує державно-національні традиції У Ен Ер і є правонаступницею Української Народної Республіки. Дано в Києві двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За Державний центр Української Народної Республіки в екзилі. Микола Плав'юк, президент У Ен Ер в екзилі. Іван Самійленко, голова уряду У Ен Ер в екзилі. Михайло Воскобійник, голова У Ен Ер Ради. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України затвердила основний закон – Конституцію України. Цього ж року було впроваджено національну грошову одиницю – гривню, Революція Гідності та боротьба проти російської агресії. Проголошення незалежності України, здавалося б, завершило складний шлях нашого народу до волі та омріяного гідного життя. Пріоритетним напрямом розвитку України, на переконання більшості громадян, мала бути побудова демократичного суспільства. Зразком для розвитку було обрано Європейський Союз, об'єднання високорозвинених країн, де найбільше цінують чесність, турботу про ближнього, правопорядок. На шляху розбудови незалежної держави українське суспільство змушене було долати перешкоди. Найбільшу загрозу становили спроби окремих політиків завадити розвитку демократії, привласнити державне майно, повернути Україну під підпорядкування Росії, як було колись за Російської імперії та ес ер ес ер. Однак українське суспільство виявило волю до життя за європейськими зразками свободи. Уперше своє прагнення будувати нову європейську Україну суспільство захистило під час Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Однак майже через десять років спроба антидемократичної влади перешкодити проєвропейському розвитку України призвела до Революції Гідності. Приводом до нової революції стала відмова наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію України в Європейському Союзі. У Києві на Майдані Незалежності розгорнулося наметове містечко. Антиурядові акції протесту прокотилися хвилею по всіх великих і малих містах України. Намагаючись придушити повсталий народ, влада вдалася до убивств майданців. Найбільше патріотів було вбито в останні дні Революції Гідності протягом вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У пам'ять українського народу загибелі героїв увійшли як Небесна Сотня. Щороку двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Революція Гідності перемогла, однак з перемогою патріотів не змирилися вороги України. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року сусідня Росія захопила Крим і розпочала війну проти України з метою загарбати території на сході нашої держави. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався повномасштабний наступ російської армії з метою знищення України та українського народу. Але українці не здалися. Сотні тисяч вірних синів і дочок у лавах Збройних сил України та інших сил оборони стали на захист батьківщини з дві тисячі чотирнадцятого року. До збору всього необхідного для захисників долучилися усі члени суспільства на чолі з волонтерами. У боротьбі з російськими загарбниками нашу державу послідовно підтримують політики і громадяни всього демократичного світу.